Всім привіт! З вами Запоріжжя Про. Пам'ятаєте італійських мемів? Так ось всі говорять, те, що їхній вже кінець, але я не згоден. Просто подивіться на трансляції сьогодні.
Calero. Mokel momokel.
L'orbo.
Boné.
Abang nggak pernah ranking satu.
Boneca Ambalabu.
Як тому, що тренди не можуть так зникати просто. Їм треба час, щоб плавно уйти. Ну такі великі. І вони, напевно, повернуться. Гра в кальмара виходить одразу двадцять сьомого, всі серії, а вони виходять постепенно, постепенно. І десь в серпні, вересні вони повернуться. Про те, що вони всі виходять не одразу, якщо вони не згодні, Соломіно Пенгвіно вийшов лютому з бомбардіру крокодилу, Тралалеро Тралала Проліфрула. У мене є ще багато прикладів. Всім до побачення. І слава Україні!